Від інтегрування у школі до інтегрування у суспільство. Саме за таким принципом працює інклюзивна освіта, яка останнім часом стрімко розвивається в Україні. З метою надання ефективних психолого-педагогічних послуг для дітей з особливими освітніми потребами Славутського району на базі Ганнопільської сільської ради нещодавно відкрито інклюзивно-ресурсний центр.
Наш центр охоплює своєю роботою Ганнопільську громаду, Берездівську громаду, Улашанівську, Крупецьку та Славутський район. Це 5091 дитинка, які можуть користуватися послугами нашого центру. На сьогоднішній день ми вже надали допомогу майже всім вчителям та асистентам, які працюють в інклюзивних класах або на індивідуальному навчанні навчають діток. І батьки до нас вже звертаються і за допомогою, і за консультацією. Вчитель-логопед на сьогоднішній день працює з 23 дітками. Практичний психолог працює із 17 дітками. Це ті діти, які щотижня приїжджають до нас на заняття.
Фахівці Ганнопільського інклюзивно-ресурсного центру успішно реалізують поставлені завдання, в тому числі адаптують особливих діток до життя в соціумі. Для кожної дитини розроблено індивідуальну програму розвитку, яка забезпечує ефективність навчально-виховного процесу. Відчуваючи всебічну турботу, діти із великим задоволенням відвідують центр, охоче працюють на індивідуальних заняттях з практичним психологом, логопедом, реабілітологом. А креативний підхід з боку керівництва Ганнопільської ОТГ дає можливість маленьким відвідувачам інклюзивного центру ще й творчо розвиватись. Так, для 10 дітей було організовано кулінарний майстер-клас, а провели його працівники кондитерської «Мармулятка».
Сьогодні в районному інклюзивному центрі «Мармулятка» проводить благодійний майстер-клас. Ми будемо розмальовувати прянички. Ми хочемо подарувати для дітей нові емоції, щоб дітки побачили, як це робиться, попрацювати ручками. Ми привезли для них смаколики солодкі, щоб вони порадувалися. Ми хочемо внести в їхнє життя якісь барви.
Насправді ми дуже переживали, хвилювалися, коли їхали сюди, бо не знали, як нам прийдеться працювати з дітками, але все вийшло дуже чудово. Дітки хороші, гарно йдуть на контакт, з ними приємно і весело працювати. І ми надіємося, що ще не раз до них завітаємо.
Думаємо, що така благодійна акція покладе гарний початок співпраці з Ганнопільською громадою.
На початку заходу дівчата розповіли учасникам казку про принцесу Мармулятку, яка стала візитівкою їхнього закладу. Далі юних кондитерів познайомили із матеріалами. Це були запашні медові пряники.
Кожен з учасників на свій розсуд розписував виріб кремом з айсингу, застосовуючи свої улюблені кольори. А ще прикрашав його яскравими намистинками. Дітлахів так поглинув цей творчий процес, що вони, розписавши один пряник, швидко приступили до роботи над іншим. Тим більше, свої вироби учасники мали змогу забрати додому. Годі й казати, що кожен з дітей брав участь у подібному заході вперше.
Я щасливий, що сьогодні до нас завітала мармеладка. Для баби, для діда, для братика, для тата. Мене навчали Світлана і Оксана.
Ми робили яблучка, сердечка. Я зверху посипала бісером. Мені дуже подобається сюди приїжджати і робити печиво. І ще ми приїжджаємо кожного вівторка. Ще розважалися та стрибали у куб.
Я сьогодні робила пряники. Мені улюблений колір шоколад, мені улюблений ще колір синій і розовий. Я намалювала такими фильками, типа, ну, як торт. Мені дуже сподобалось. Дивіться, який гарний.
Як бачимо, дітям дуже сподобалося. Тож не дивно, що на запитання, ким хочуть стати в майбутньому, вони в один голос відповіли – кондитером. Спостерігаючи за щирими дитячими емоціями, дорослі посміхалися, розуміючи, що ці дитячі мрії в більшості випадків так і залишаться мріями. Проте саме ці дорослі, фахівці центру, покликані навчити особливих дітей мріяти, любити, посміхатися, діяти, терпіти, а подекуди й жити. І з цим вони успішно справляються. Що ж до майстер-класу, то смачним завершенням кондитерського свята стало спільне частування тортом, подарунком від кондитерської «Мармулятка», якій керівництво Ганнопільської громади висловлює щиру подяку і сподівається на подальшу співпрацю.